Рутиву тяни хора, коти горошка друзі ми, і нам будь пора, бояться нас закони, і відьми, і чорни, ми друзі нас не. Малі. Ну і нехай, я їх постережу. А то тут у лісі таке було, таке було. Зараз розповім. Жила була у лісі лісничиха з двома діточками улянкою і оберком. жила жила, та й зібралася на ярмарок. Мамо, мамо! Ми до тобі записали, що нам на ярмарку купити треба. На паличках привезіть. А ви нікала круглі коробці міряльку. І шаблю козацьку не забудьте. <мев> feet, <Miles> <waxes> добре, добре. Якщо будете слухняними, угу. В хаті не башкетуйте, посуд мийте, ліжка <mu> застеляйте до льоху, щоб не підходили. А головне навіть не думайте відчиняти стару прадідову скриню, бо біду на всіх нас накличете. Ви мене чуєте? Получу ему маму! Ура! Ура! Нарежьте самим дома! У -у -у! А ми кришку відкривати не будемо, ми тільки замок відкриємо і все. Ой. А Ну, лянко! Дай, ну я спробую ще раз. З Молодець хапт! Хоч ти сплюха службу знаєш. Ці дітки чарівну скриню свого діда відкрили. Він мене десять років ловив, а його онуки випустили. дурники! вам вже казали, не відчиняйте скриню. Не послухали, маму! Молодці! Нарікайте тепер на себе! І нехай ще інші на вас нарікають. <риклад> <риклад> То був злий лісовик боба. Колись давно він заманював малих дітей у ліс, після чого їх вже ніхто й ніколи не бачив. А дід Улянки оберка упіймав того лісака, закрив учерівну скриню і сховав у себе в коморі. І ось тепер, дочекавшись ночі, обозрову поспішав до діточка. <риклад> <риклад> бідні! Бідні діточки, вони так солодко спали!

Лещасні батьки! Бідолашні діти! ти плач, ти діточки! Щоб жемілики! Страшне чародійство задумав лісовик бобо. Очак <гучи> Луська, даманська баща, і там тобі я приніс на пропаща. <гумісті> давай, хапе, давай! <гумісті> Верні, діточки Буду топли. Такий щасливий випадок врятував хлопця від собі. Хлопчику, а ти хто такий? Тоді оберко нам все і розповів. Ох і розлютився я на того лісака. Вхопив булаву, хлопці мене ледве втримали. Тут, тут нас те дерево несло! Ось, ось і сліди його видно. Нам туди. Отже, дурні! Лісовика в лісі впіймати задумали. Три сосни для дурнів коло. З лісу не вийдете більше ніколи. Хай вас до ночі кружлятиме у хащах, а потім закине од до пащі. А ми ж по колу ходимо. І справді по колу. Щоб лісовик не надурив, треба ліві чоботи О. на праві ноги перевзути, а праві на ліві. О! Бридня це все! Точно! За бобони Нам булава шлях покаже! Ой! Почалося! Лягай! Ну, сівка, булька давай! <плес> Куди нам іти треба? О-ой! <звук> а за капелюха заплата! Сльозами! Трісочки, гілочки, пил з капелюха! Слідом за ними летіть за дірюхою, щоб не ступили вони більше кроку. <звук> Спокійно, хлопці! Зараз я все владнаю. Не хвилюйтесь! Пропустіть нас, брати, можу її породи, а тут добухівку не зламає, та урем відражець Ці жолуді зі мною. Прошу! Ідуть, ідуть! Щоб їх підняло та гепнуло! Вкривайся, швиденько, яма тривою! Гості до тебе вже йдуть з головою! Таку яму я ще ніколи не падав. А нехай пташка до нас в село полетить і на допомогу покличе. Там сова! Де? Що палдури сидите? тебе голка з нитками є. Угу. Під нами здорове на каменюка воду перекриває. Верни гора! Ти б не прибрав те каміння? Каміння! та виріска, то зістрічка моя улянка. Буде! Буде вам болото! А мені скирано нові капелюхи! <звук> <звук> Ой, <лишенько>. Вилазьте <звук> звідти хочеш! Оце вляпалися! Хапай ти са вузло! І попадеться мені той штука! Ну що, як <звук> водичка! Хапає, хапа? Ти хапа? Щось я не второпав. Це він мене зачаклувати хотів. Ну, я вам зараз дам. Хапа, а чого це в нас нічого не вийшло? Вставай, Садорнюк. Первый раунд. Он же ее Ну бывай, Сморчок. О, О, нет, <звоку> Ось так скінчилася ця страшна історія про лютого лісака бобо. Я вам що про скриню катала? А та улянка все придумала. А лісничісі то я все розповів. Щоб знали, як дорослих не слухатися.